Що, моя кицюня? Давай поворожимо з тобою, давай. Давай, моя зайка. Давай пророцтво від киці Молі. Що, відразу цю руну? Ти сюди лапку поклала? Ну, давайте відразу гляну. Радість. <laughs> Ну, я думаю, що це просто вона считала такий, знаєте, інформацію з потоку. Зверніть увагу на... Дивіться, от в яких проблемах ви б зараз не перебували, в якому б стані ви не були, але коло вас, коло кожного з нас є енергія радості. Завжди. І треба вчитися, треба намагатися, треба відшуковувати в собі якісь точки, да, які нам дозволять прийняти цю енергію радості. Так? Тобто шукати щось, що все одно нам буде приносити радість. Це не про медитацію, це не про якісь афірмації чи налаштування, це про звичайне життя. Коли ми їмо, коли ми зранку встаємо з ліжка, коли ми вмиваємося, я не знаю, коли ми йдемо на роботу, на прогулянку, або шукаємо роботу, або коли ми, скажімо, якось перебуваємо поряд з нашою парою, да, або шукаємо собі пару для стосунків. Це так у всьому. Коли ми лікуємо наше тіло, коли ми дбаємо про себе. Треба шукати оці аспекти радості в собі. Моль, давай ще якесь пророцтво, давай. Я думаю, що оракул вже все. <laughs> Добре, я вам дякую за увагу, бережіть себе.